Путін дав наказ йти на Чернігів, а ЗСУ зачистили від ворога Куп'янська. Окупанти почали видавати жителям Покровська російські паспорти. Полк «Ахмат» знищено. Безпрецедентна атака на Чечню. Кадирова евакуювали. Чайок, печиво, кравчучки. Чому Коля Тищенко взявся за пенсіонерок? Це справжнє фіаско, ядерний вибух в Росії. Ракета «Сармат» самознищується під час випробувань. Зустріч Путіна з Віткоффом. Перші сенсаційні результати. Блискуча спецоперація хлопців Буданова в Бердянську. Десятки ліквідованих офіцерів. Загострення під куполом. Депутати Євросолідарності блокують Верховну Раду. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. І я вам розкажу, що відбувається із Україною сьогодні. 1 грудня президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову із спецпредставником президента США Стівом Віткоффом і секретарем РНБО, головою української переговорної делегації Рустемом Умєровим, до якої долучився президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Про це Зеленський написав у соцмережі X.
Важливий бриф. Домовились більше деталей обговорити особисто. Команди узгодять графіки для можливих подальших контактів.
На додачу міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що переговори про досягнення миру в Україні не можуть відбуватися без європейців. За його словами, візит президента України до Парижа не випадковий.
Ми доклали всіх зусиль, щоб усе робилось в інтересах миру в Україні та безпеки в Європі.
Нагадаю, агентство AFP написало, що посланець США Віткофф у понеділок провів нову зустріч із Умєровим у Флориді, де вони зустрічалися напередодні. Розмова з Віткоффом відбулася напередодні його зустрічі з диктатором Росії Володимиром Путіним, яка запланована на сьогодні. Ну і пару слів від секретаря РНБО Рустема Умєрова. Він запевняє, що на переговорах із США щодо мирної угоди для закінчення російсько-української війни вдалося досягти значного прогресу. Водночас, за його словами, деякі питання потребують подальшого доопрацювання.
Вдячні американській стороні за конструктив і партнерський підхід. Домовилися підтримувати постійний тісний контакт у продовженні цього процесу.
Ну а поки, які ваші прогнози? Як думаєте, про що говоритимуть Віткофф із Путіним? Напишіть свої думки у коментарях. І до новини з фронту. Ситуація у Лимані критична. Наші військові потребують термінового підсилення. Про це розповів начальник відділення комунікацій 63-ї бригади капітан Ростислав Ячишин. За його словами, Лиман тримається понад 2,5 роки, але зараз тиск ворога став максимальним.
Ситуація дуже-дуже важка, надзвичайно важка. Я про це вже не раз говорив. Лиману потрібне підкріплення, Лиману потрібно побільше екіпажів, які працюють з БПЛА найрізноманітніших. Лиману потрібно додаткова піхота, Лиману потрібно додаткові сили, щоб втримати цей надзвичайно важливий населений пункт.
Невтішна статистика від порталу Deep State. У листопаді росіяни окупували 505 квадратних кілометрів української території. Це майже вдвічі більше, ніж у вересні. Стверджується, що найуспішнішим для ворога був район Гуляйпілля – 40% всіх просувань. Важка ситуація і в районі Покровська-Мирнограду, на який припадає 32,5 усіх атак противника.
Діпстейт публікує нові кадри, на яких видно темпи просування Росії. Ворог просувається в район Рівного, яке ще кілька тижнів тому було сірою зоною. Окупанти підходять до залізниці на південь від Родинського. Логістика в Мирнограді тримається переважно на роботі дронів. Ну і оновлена мапа від Діпстейт. Ворог окупував Козацьке, а також просунувся у Покровську, Мирнограді, поблизу Шахового, Миколаївки та Кам'янського. Тим часом українські військові практично зачистили від ворога Куп'янськ. Про це у Парижі відзвітував президент України Володимир Зеленський.
Точаться складні бої у самому Покровську та на інших напрямках. Наприклад, більше успіху у хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ. А ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста.
Найбільший успіх загарбника – просування поблизу Гуляйполя. Тяжкою ситуація залишається на Покровському напрямку. Натомість план повністю окупувати агломерацію ворог провалив. Про це повідомляють у 7-му корпусі ДШВ. Лише за минулий місяць у Покровську військові відправили у землю понад 5 сотень загарбників. Але це ще не все. У ЗСУ спростували фейк про захоплення окупантами Клинового на Донеччині. В 11-му армійському корпусі ЗСУ заявили, що такі повідомлення є елементом постійної інформаційної маніпуляції із боку Російської Федерації.
За логікою російської заяви, їхні підрозділи мали просунутися по дорозі, захопивши населений пункт Віролюбівка, чого насправді не відбулося.
Ну і новини із Запорєбріка. Російський диктатор Володимир Путін доручив військовим створити сіру зону безпеки вздовж кордону із Україною у зоні відповідальності групування «Північ». Ймовірно, йдеться про спроби розширити контроль на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей.
Что касается группировок «Центр», «Восток», то здесь, собственно, так же, как и на всей линии боевого соприкосновения, инициатива полностью находится в руках наших вооруженных сил.
І трохи позитиву. ССО показали епічне знищення пускового району шахедів у Криму. У ніч на 28 листопада підрозділи Сил спеціальних операцій завдали успішного удару по району зберігання та запуску ударних дронів «Шахед» поблизу мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. За даними командування, противник постійно використовував всю територію на півдні Криму для запуску ударних БПЛА по об'єктах критичної інфраструктури України. А на цих кадрах ББС 67-ї бригади «Залізні соколи» продовжують методично знищувати малі піхотні групи поблизу Олексіївки. Але як би не було складно, наші ЗСУ продовжують протистояти величезній орді, яка значно перевищує їх у чисельності. Тому не забувайте донатити на армію, а якщо немає можливості підтримати наших хлопців фінансово, то напишіть їм слова підтримки у коментарях. Знаю, вони нас дивляться. Справжній треш, лише вслухайтеся, окупанти почали видавати жителям Покровська російські паспорти.
Здесь, пожалуйста, ваша подпись.
Проверьте, пожалуйста, еще паспорт. Если все верно, поставьте вашу подпись. Поздравляем вас. Спасибо вам большое.
Поздравляю вас.
Спасибо большое.
У мережі з'явилося ось це відео. На кадрах очільник окупаційної адміністрації самопроголошеної ДНР Денис Пушилін видає російські паспорти людям, яких нібито евакуювали із охопленого боями Покровська до так званої республіки. Стверджується, що паспорти із двоголовим орлом вже отримали 300 людей.
Денис Владимирович, я хотел бы заверить, на сегодняшний день свыше 300 граждан Российской Федерации <clears throat> были освобождены из Красноармейска, спасибо нашим военным. Обязуюсь 100%, что служба миграции по Донецкой Народной Республике в течение 3 суток будет выдавать паспорта граждан Российской Федерации после быстрых проверок, как это было и сегодня. Поэтому управление миграции выполняет свою государственную услугу по паспортизации, готово в полном объеме любое количество выдать паспорта граждан России.
Ну, власне, я не здивована, все у стилі Росії. А що ви про все це думаєте? Напишіть. Чергова бавовна на Росії. На цей раз у Чечні було атаковано базу полку «Ахмат». Місцеві пабліки повідомили про вибухи у місті Гудермес, де розташований університет спецпризначенців, створений особисто головою Чечні Рамзаном Кадировим. Також публікується інформація про удар по місцю розташування полку «Ахмат», який дислокується у цьому населеному пункті. Це головний центр підготовки кадирівців. Через нього проходили підрозділи, яких відправляли на війну. Тут тренують штурмовиків із спецгрупи. Часто приїжджає верхівка кадирівців, збирають техніку та формують нові батальйони. Окрім того, це одна із найбільш охоронюваних зон Чечні. Але і це ще не все. Безпілотники атакували Краснодарський край та Орловську область РФ. Під ударом були район Туапсе, околиці Краснодара, де розташований Іллінський НПЗ, а також порт або нафтоналивний термінал. Зачепило і нафтобазу поблизу міста Лівни на Орловщині.
Я не знаю, как они тушат. О, глянь, видишь, полыхает.
І ще одна хороша новина. ГУР і Рух опору накрили окупантів у тимчасово окупованому Бердянську. Головне управління розвідки провело точкову операцію, яка обернулася для ворога серйозними втратами. Під пропагандистським білбордом на в'їзді до міста зібралася група російських військових. Їхню вечірню балачку раптово обірвав вибух. Знищено 5 окупантів із Росгвардії, ще 4 тяжко поранені. Знищено або пошкоджено техніку, бронемашину «Тигр» і 2 пікапи. Після удару у місті здійнялася паніка. До місця ураження оперативно стягнули десятки карет швидкої та пожежні машини. Ну, що можу сказати? Обожнюю такі новини. Як то кажуть, дайте ще. Не зупиняйтеся. Лайк, якщо згодні.
Ну а у нас ситуація під куполом. Партія «Європейська солідарність» знову заблокувала трибуну Ради із криками «Уряд геть!». Засідання закрите. Напрацювалися. Дивіться самі. Не встигли всі відійти від історії, як нардеп Микола Тищенко дарує пенсіонерці нову сумку-кравчучку. Ви пригадуєте про це?
Ми ж поруч.
Спасибо завдяки вам. Для мене це велика підтримка. Вся поломана, я еле хожу, я її кручу, верчу, колесо відпадає.
Так. Ну все, вже це вже не буде відпадати, бо тут підшипник.
Мій рідненький, мій хороший, мій хороший.
Да?
Як от знову несеться. Цього разу Тищенко знову з'явився на публіці і тепер із чаєм та печивом для бабусь. Після подарованої кравчучки планка, здається, рухається у бік більш калорійної політики. Соцмережі тим часом не утрималися від іронії. Дописувачі жартують, що на фото нардеп Микола Тищенко і його молода команда, яка, судячи із набору активностей, працює за принципом «сьогодні печиво, завтра, можливо, сухарики».
Наші бабулі приємні, красуні. Бачите? Вітаю, мої дорогесенькі. Як справи? Вітаю, вітаю, бабуліки. Вітаю.
А це ще один пост Тищенка із пенсіонерами у Фейсбук. Вже запахло виборами. Послухайте, от що пише Тищенко, як заливає до електорату.
Продовжуємо працювати на окрузі. Поруч із людьми, їхніми щоденними турботами і реальними потребами. Слухаємо, допомагаємо, оформлюємо кожне звернення в конкретні пропозиції до уряду. Зараз модно писати довгі пости про те, на що вплинути неможливо. Але я завжди був і залишаюся прихильником іншого підходу: менше красивих слів, більше конкретики і користі. Працюємо далі.
А як вам такий креатив від Миколи Тищенка? Пишіть, не стримуйтесь у коментарях. Хочеш миру, готуйся до війни, і Україна готується відбивати ворожі атаки і у 2026 році, а також бити вглиб Російської Федерації. Зокрема, Україна та Норвегія відкриють у 2026 році загальну лінію виробництва дронів. Але це ще не всі погані новини для ворога. Більше знають наші журналісти.
Новий рівень та масштаб. Україна та Норвегія дійшли згоди про колаборацію у сфері виробництва безпілотних літальних апаратів. Відповідну угоду було підписано українською стороною з міністром оборони Норвегії. Денис Шмигаль підкреслив, що ця співпраця стане важливим етапом у розширенні українських виробничих можливостей та зміцненні обороноздатності країни. Пріоритетним завданням є оперативне розгортання експериментальної виробничої лінії уже в 2026 році.
Мы получаем доступ не только к производственным базам, но и, соответственно, к технологиям стран НАТО. А это и возможность кооперации в моменте производства украинских беспилотников и, соответственно, обмен опытом. Как в моменте практического применения украинских дронов-перехватчиков и ударных дронов, так и, соответственно, их масштабирование.
Схожа модель співпраці реалізується із Великобританією. Київ кілька днів тому підписав ліцензійну угоду про масштабне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус» на британських потужностях.
Это исключительно украинская разработка, и она уже имеет реальное применение в условиях боевых действий. Данный дрон может работать и ночью, и в моменте противодействия системам радиоэлектронной борьбы. И причем примечательно, что данный дрон может работать на низких высотах.
Виготовлені дрони-перехоплювачі будуть передані Україні для посилення захисту від російських безпілотників. Проект «Октопус» реалізується як спільна оборонно-промислова ініціатива. Великобританія отримала ліцензію на масове виробництво українського перехоплювача, а Україна отримуватиме їх для забезпечення власних можливостей щодо перехоплення.
Подписанный договор предусматривает производство нескольких тысяч беспилотников-перехватчиков для нужд сил обороны Украины. Причем на предприятиях именно Великобритании, что сводит на нет возможность российской стороны в уничтожении оборонных предприятий, производящих данную продукцию.
Троє виробників вже отримали необхідні для випуску дронів «Октопус» технології. Ще 11 компаній готують виробничі лінії для них. Після початку повномасштабної агресії Росії у 2022 році Великобританія стала одним із головних партнерів України. Лондон надає потужну військову допомогу. Крім цього, Великобританія активно просуває санкційний тиск на Росію та надає фінансову підтримку Україні.
Великобритания является пионером в моменте практической реализации так называемых коалиций. Коалиции дронов, коалиции ВМФ, коалиции средств поражения. И, соответственно, именно Великобритания передала украинской стороне первой тяжелые образцы вооружения. В частности, речь идет о танке «Челленджер-2». Только после соответствующих действий со стороны Великобритании Соединенные Штаты передали украинской стороне свои «Абрамсы».
Також в Україні планується створити роботизовані опорні пункти, які будуть оснащені бойовими модулями для протидії російським окупантам.
В первую очередь речь идет о логистической составляющей, то есть наземные роботы, они возьмут на себя основную часть логистики, сведя на нет потери личного состава и, соответственно, техники сил обороны Украины. Речь идет о подвозе БК и, соответственно, вывоза раненых. Плюс, соответственно, это инженерная функция, это минирование и разминирование местности.
Раніше Україна спільно з Сполученими Штатами почала випускати дрони-перехоплювачі, які здатні боротися з ударними безпілотниками РФ. А ще уряд Нідерландів надасть 250 мільйонів євро на закупівлю американської зброї Україні в рамках програми ПУРЛ. У США буде, зокрема, закуплено зенітні ракети для F-16 та боєприпаси. И боеприпасы, в которых Киев больше всего нуждается.
Російська пропаганда замовчує провал чергової путінської вундервафлі. Все б нібито нічого, але ракета вибухнула на очах сотень роззяв, які спостерігали за її запуском і буквально миттєвим самознищенням. Боєприпас залишив по собі лише фіолетову хмару, яка, як от офіційно стверджується, не несе небезпеки. Але не все так однозначно, як полюбляють повторювати росіяни. Про що мовчать кремлівські трубадури, розповімо далі.
Унікальна ракетна установка, якої немає аналогів у світі, вже фактично стоїть на озброєнні у російській армії. Ще у червні 2023 року такі заяви робив Путін.
В ближайшее время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
За вікном вже грудень 2025-го, а чергова зброя аналогів немає, все так і не стоїть на бойовому чергуванні.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
І судячи з останніх провальних випробовувань на космодромі Ясний в Оренбурзькій області, до бойового чергування міжконтинентальній балістичній ракеті «Сармат» ще ой як далеко.
Держите меня, я снимаю.
Це вже друга невдала спроба випробовувань ракети «Сармат». Перша відбулась 2024-го. Ракета вибухнула у шахті під час невдалого запуску на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Цього разу невдалий запуск, який стався останніми вихідними листопада, записали на відео місцеві. Після вибуху в повітря піднялася величезна хмара отруйно-оранжевого фіолетового кольору. Російська влада не надала офіційного коментаря, а місцеві видання написали, що евакуації з Ясного не буде. Мовляв, загрози людям хмара диму не несе і взагалі все добре. Колір хмари після вибуху притаманний чомусь дуже отруйному.
Такий колір притаманний лише ракетам, які використовують доволі токсичне паливо, так звану пару азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідразин, які більш відомі під назвами аміл та гептил. Саме аміл та гептил використовуються у паливі цілого ряду радянських та тепер російських ракет.
Космодром Ясно – це насамперед ракетна пускова база, одне з 11 місць у Росії, звідки можна запускати ракети з ядерною боєголовкою. І з великою ймовірністю це були чергові невдалі випробовування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Ракета вроде бы в серийном производстве, вроде бы даже взята на вооружение, все это с 22 года, Но при таком количестве провалов при запуске о реальном наличии на вооружении и реальной готовности боевой говорить очень сложно, по крайней мере, по минимально высоким стандартам. И форма ракеты, и главное место, откуда это произошло, где это произошло, намекают на Сармат. Место это тот самый Ясный, где сарматы базируются в шахтах.
Якщо інформація про запуск підтвердиться на 100%, то це був третій або четвертий пуск «Сармата», з яких лише один був успішним, щонайменше частково. Швидше за все, пуски проводилися наприкінці року, аби Путін на своєму щорічному зверненні до федеральних зборів міг пригрозити черговій вандервафлі. Але, як бачимо, все пішло не за планом.
Це була чергова така дитяча ранкова постановка, як у дитсадку. Все розписано, хто що говорить, але підстав для цього не було, бо ракета вибухнула. Андрій Риженко, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках.
80% испытаний, причем именно первые были успешны, а дальнейшие нет. Никто всерьез не может воспринимать эту ракету как уже готовый продукт. Однако то, что над ней работают, сомнений не вызывает.
З провалом пускової ядерної ракети «Сармат» у вихідні на космодромі Байконур під час запуску «Союз МС-28» сталася ще одна надзвичайна подія.
В результате послеполетного осмотра установлено, что газовой струей ракетного двигателя первой ступени была вырвана часть стартового комплекса номер 6 космического ракетного комплекса номер 31, одна из кабин обслуживания. Космонавты не пострадали, однако стартовому комплексу потребуется ремонт. После передачи Гагаринской площадки номер 1 Казахстанскому музею космонавтики площадка номер 31 остается единственной, с которой можно осуществлять пилотируемые запуски. Замены и дублирующие площадки для пилотируемых полетов «Союза» больше нет, есть только грузовые.
Тепер єдиний майданчик Роскосмосу, з якого можна було здійснювати пілотовані запуски, залишився без справної кабіни обслуговування. Ракетно-космічні програми, як військові, так і дослідницькі, РФ провалюють одна за одною. І такі провали ставлять під великий сумнів, що Росія як ядерна, так і космічна держава.
Данія вимагає пояснень щодо Firepoint. Копенгаген занепокоєний корупційним скандалом в Україні. Про це заявив міністр оборони Данії на полях засідання Ради ЄС у закордонних справах. При цьому очільник данського оборонного відомства наголосив, що завод Firepoint, який працює на території Данії, не має стосунку до корупційних дій, що фігурують у розслідуваннях в Україні.
Не має жодного зв'язку із заводом у Данії, позаяк він працює за данським законодавством. Тому щодо створення Firepoint у Данії я не маю занепокоєнь. Але, звісно, я занепокоєний поточною дискусією про корупційний скандал в Україні.
На додачу міністр наголосив, що Данія ретельно відстежує рух усіх коштів, які передає Україні.
У нас є зовнішні аудитори для моніторингу зроблених нами пожертвувань.
Очікувалося, що під час зустрічі з міністром оборони України Денисом Шмигалем 1 грудня ця тема буде обговорена окремо. За словами Поульсена, Данія запросила від України звіт щодо деяких моментів, піднятих публічно у зв'язку зі справою Firepoint. Нагадаю, головний конструктор і співвласник Firepoint Денис Штілерман розповів про роль бізнесмена Тимура Міндіча у діяльності компанії та причини відмови від його інвестиційної пропозиції. Раніше, 10 листопада, у Національному антикорупційному бюро заявили про викриття корупційної схеми в енергетиці. Основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів НАЕК «Енергоатом» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. Ну що ж, запасаємося попкорном і чекаємо на подробиці. Упевнена, ми ще багато чого почуємо. САП просить конфіскувати три елітні авто нардепа від слуги Литвиненка. Як стало відомо, спеціалізована антикорупційна прокуратура подала до Вищого антикорупційного суду позов про цивільну конфіскацію активів вартістю понад 8,6 мільйонів гривень, які фактично належать народному депутату України, але оформлені на пов'язаних з ним фізичних та юридичних осіб.
Прокурор САП заявив до Вищого антикорупційного суду позов про визнання необґрунтованими активів, що були оформлені на низку фізичних і юридичних осіб, пов'язаних із народним депутатом України. Встановлено, що впродовж 2020-2021 років неофіційні водії народного обранця і пов'язане з ним приватне товариство придбали в приватну власність три люксові автомобілі: Toyota Land Cruiser 200 2020 року, BMW 730 LD 2020 року та BMW X5 також 2020 року випуску, загальною вартістю понад 8,6 мільйонів гривень. Після купівлі цих активів їх використовував посадовець. При цьому навіть отримав допуск для заїзду на території Верховної Ради України.
В офіційному повідомленні ім'я народного депутата не називають, але за даними джерел «Української правди» у правоохоронних органах йдеться про Сергія Литвиненка. Зазначається, що після купівлі цими автівками користувався сам посадовець. Зокрема, він отримав допуск до заїзду на територію Верховної Ради.
Провівши аналіз доходів та видатків представника влади та членів його сім'ї, встановлено неможливість набути ці транспортні засоби за рахунок законних доходів. Зважаючи на це, прокурор САП звернувся до суду з позовом про визнання вказаних транспортних засобів необґрунтованими активами та стягнення їх вартості в дохід держави. Про хід та результати розгляду цивільної справи буде повідомлено додатково.
Ну що ж, лишається дочекатися на подробиці.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!